Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородице, Матінко наша Небесна, нині, у день величного свята Успіння Твого, ми звертаємося до Тебе щирими молитвами за наших мужніх українських воїнів. Ти, що була втіхою і опорою для свого Сина Ісуса Христа, будь милостива до наших захисників, що нині стоять на сторожі миру і свободи нашої рідної землі. Пресвята Богородице, Ти, що носила під своїм серцем владику світу, захисти наших мужніх воїнів від усіх небезпек, які можуть їх спіткати. Вкрий їх своїм омофором, як колись вкривала свого сина, оберігаючи його від усіх лих. Збережи їх від ворогів видимих і таємних, від куль і вибухів, від полону і травм. Зроби їх невидимими для сил зла, даруй їм силу і витривалість у бою. Пресвята Діво, ми молимо Тебе за їхнє міцне здоров'я. Просимо, щоб кожен з них залишався здоровим тілом і духом, щоб жодна хвороба чи рана не підкосила їхньої сили. Пошли їм, Богородице, свою материнську підтримку, щоб у важкі моменти вони відчували Твою присутність, Твою любов і захист. Нехай їхні серця не знають страху і розпачу, а завжди будуть наповнені вірою і надією на Твою допомогу. Просимо Тебе, Богородице, за швидку перемогу для наших воїнів, за мир і спокій на нашій землі. Даруй їм відвагу і мудрість, щоб вони могли перемогти ворога і принести мир у наші домівки. Хай ця перемога буде швидкою і благословенною, щоб усі матері, дружини, діти і батьки з радістю зустрічали своїх героїв живими і неушкодженими.
Нехай Твоя материнська молитва оберігає кожного з них і поверне додому цілими і неушкодженими, в обійми до своїх рідних. Пресвята Богородице, ми покладаємо всю нашу надію на Тебе, знаючи, що Ти ніколи не залишиш нас у біді. Будь для нас прикладом віри, надії і любові. Навчи нас любити один одного і наш народ, так, як Ти любила свого Сина і всіх, хто потребував Твого захисту. Благослови нас і нашу Україну, щоб ми могли жити в мирі і злагоді, прославляючи Бога і Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою невтомну турботу і захист. Ми віримо, що Твоє заступництво допоможе нам здолати всі труднощі і принести бажану нам всім перемогу і мир на нашу землю. Амінь, амінь, амінь.